Доброго, ми з України, Лемурія, новий герой, Юм Кааш, Бог кукурузи. <laughs> Ну таке. Десь, мабуть, я так розумію, з Америки, з якихось інків чи що. Боги, значить, ну, намальовано щось таке. <laughs> Якби, ну, таке божество. Значить, по силі 826, в принципі, для сучасних героїв така середнячкова сила. Клас. Клас обітниця відданості. Те ж саме, що у Кисямбо. Є 36% шанс спротиву всяким недугам. В принципі, досить непогана штука. Досить часто буває, Кисямбо ріжеш броню, він на нього не діє. Ну, працює. Не клірик, світ таємниць, але непоганий клас. Далі, цивілізація. Поки запас здоров'я представників страж степів низький, всі союзники отримують бонус до атаки 5, 10, 15. Не можна розвіяти ефект. В принципі, непогано. Тобто воно працює десь, коли менше половини ХП. Якийсь бонус до атаки, в принципі, непогано. Герой атакуючий, герой явно не для захисту, не для команди захисту, тому те, що він ще може бафати певний, якби, і собі, і команді атаку, це непогано. Значить, по статах 775, трішки вища атака за середню. Броня 745, середнячкова така, і здоров'я 1377 також середнячкове. Качав би я його, мабуть, в атаку, то однозначно, і чіпляв би, мабуть, броню або броню і здоров'я пополам би розкидував. Зараз просто багато таких героїв з'являється, що з'їдають здоров'я. Тому, в принципі, здоров'я потрібно, щоб також було. І якщо ви користуєтесь загонами на ману, то загон на ману, він... Давайте так, щоб не бути багатослівним.
Війська, да? Він дає броню сам по собі, але здоров'я не дає. От. Якби ви здоров'ями там на кріт користувались, то там і здоров'я накидає, і броню накидає. По вавилонським, куди з'їсти ще мені вавилонську для повного щастя не потрібно. <clears throat> По вавилонських також він накидає броню. Але військами на кріт досить мало хто користується, тому так. Так, вертаємося до Йом Кааша. Значить, поїхали по ультимейту. Значить, швидкість мани висока. Гарно. Можна розкрутити до 7 камінців. Якщо раніше я вважав, що там 7-8 особливо ролі не грає, то чим вищий рівень вашої гри, вашого пулу героїв, відповідно, ви нападаєте на складніші оборони, то цей камінчик досить часто грає роль. Тому що десь склали 3-3, десь 3-4, десь, наприклад, 4 іншого кольору, і там десь ще один підігнався під собачку зелений камінчик, і 7 камінців і зарядилися. Знову ж таки, якщо у вас там прокачані загони, якщо у вас є артефакт на ману, який плюсує, то ви можете там і з 6 його якби розігнати. Там артефакт буде бафати трішки ману, і там через певну кількість ходів із 6 він зарядиться. Але менш з тим, із навіть 7 камінців, то досить круто заряд, тому що це шотер. Тобто він наносить цілі 480%. Не 500, але в принципі, ну, це повноцінний гарний такий шот. Якщо ви його качнете в атаку, ну, це буде боляче, це буде під 1000 хп він буде знімати. Далі, що цікаво, ціль не може накладати на союзників і суперників ніяких ефектів на протязі 3 ходів. Тобто ні на себе не може накладати, ні на своїх союзників з команди, ні на команду вашу. Чи навпаки, якщо він у вашій команді, то Ну да, якщо він в вашій команді, то й на вашу команду не може накладати. І що цікаво, під час цього періоду всі, грубо кажучи, ефекти замість певних ефектів, це все буде в команді суперника конвертуватися в шкоду, а вам відновлення здоров'я. І далі ще всі союзники отримують плюс 30 до атаки на 3 ходи. В принципі, значить, по використанню. Якісь івенти проходити, там вежі і так далі, толку з нього мало, він б'є по одному. Титан, теоретично, якщо у вас не дуже широкий пул героїв і у вас бафера атаки нема, то в принципі 30 до атаки це в принципі і непогано, якби. Можна його брати. Тим більше, якщо ви його качнете там в атаку, з камінця буде добре, камінь, ну, шкода з камінця залітати. Теоретично можна. Звичайно, це ніяка там не аналейза і т.д. і т.п. Ну, наприклад, є бафер атаки герой місяця. Де вона? Кахіндо, да? Вона бафає 45, здається. 42. Всі союзники от 42. Але вона ж накидає міньйонів. Тобто на Титані воно не айс. Тому що ну, міньйони, якби, поки відтицяють, та й кучу часу це з'їдає. Тому не знаю, от я б, можливо, його і брав би в атаку на Титана. Тому що там є стихійник, є звичайний бронеріз, є там можна критовщика якогось взяти. От бафера атаки у мене часто на зелений тапок якби і не вистачає. А брати Кахіндо, ну так собі. Чи брати якусь Аталанту трійку, тут теж такий якийсь варіант, чи БК. Не дуже. Це все ж таки п'ятірка, зовсім інші стати, зовсім по-іншому камінь буде залітати і так далі. Але де цей герой відкриється, це в ПВП. Значить, якщо ви початківець, можна прокачати, можна десь поставити в команду, звичайно, захисту, десь з краю, в принципі, чи там на плече, вже дивлячись як. Але герої, які наносять шкоду одному, це не дуже гарні герої. І, ну, не, якби, як центровий герой, то навряд що це вирішить. Тому що є такі герої, як клінери, І от проти клінерів, які спочатку знімають негативні всякі ефекти, він діяти не буде. Тому там проти Кисямбо він грати не буде. А от якщо брати Кану, то проти Кани це бомбезний герой. По-перше, він зелений, сині центра. Кана замість того, щоб вас заблочити, то тільки додатково шкоди отримає. Верніше не так. Ви замість того, щоб Кана вас заблочила, ви відхил отримаєте. Замість того, щоб розігнати собі ману, Кана навпаки отримає знову ж таки шкоду. І, відповідно, всі герої в команді суперника отримують шкоди. Те ж саме стосується Седни. Тобто є певний ряд героїв, які, от, типу Кисямби, да, першим ділом, що вони роблять, розвіють негативні ефекти у всіх союзників. Проти таких героїв він діяти не буде. Це ж та сама Джовансін, вона першим ділом розвіє. А навіть взяти якогось Хоруса, то Хорус в кінці розвіє. В принципі, як не як, він там діяти трішки буде, не сильно. Але проти центрів досить агресивних, як правило, центр агресивний, він накладає на вас якісь дебафи, ті самі дібуки, ті ж самі нізари, кани і т.д. і т.п., ті ж самі краски. О, у нас зараз війна, там можна глянути. Альянс війна. Поле, значить, дивимося. Ну, Кисямбе, понятно, толку немає. Проти Ангріса він, по ідеї, має працювати, не давати йому на себе оцей режим духа накладати. Валентин. Він, да. Значить, розвіє негативні, не подіє проти Валентина, о, проти Неса якогось подіє, о, проти Таксета, ну це взагалі не центра, як на мене. Он проти всяких зараз актуальних центрів, оцих самих зміїв. От, тобто Басінджон, він просто розірве його в хлам. Седна, зрозуміло, відхилить, але бафи на себе не накладе. Те ж саме Ньорд. Замість двох бафів отримує додаткову плюху ще по 300.
Те ж саме ця Нюкта, Краск. Тобто по синіх центрах, я наскільки пам'ятаю, практично немає героїв, яких ульта починається саме з того, що він розсіє негативні ефекти. Тому проти синіх центрів це бомбезний герой. Брати його можна, як і там три, наприклад, зелений цей герой. Але можна брати одного. Да, він там буде десь бафати, але атаку він бафає всім, тобто в нього як такого зв'язку стихій немає. В принципі, він може грати і як одиночний герой. Я б його саме так використовував. Тобто ви там берете якісь три атакуючих герої, там одного кольору, хіла іншого кольору, а цього героя вже третім кольором. І вже дивлячись по поляні, який камінь вам зайшов, або ви там хіла заряджаєте, або цього героя заряджаєте, або три атакуючі заряджаєте, проносите центр. О, заходить камінь зелений, ви знайшли цих сім камінчиків, його зарядили і там практично заблокували центр, і далі через центр прокидуєтесь і розносите команду суперника. Прокидуєтесь, заряджаєте основних своїх ударників і все. Якщо брати по використанню, ну, як мінімум в двох аспектах гри його можна використовувати. Да, це не імбовий там герой на Титана, точно. Це не прямо імба імбічна, навіть не Хепрі, не Скаді, тому що 7 камінців це не 3 і не 6. Але, ну, десь на тому рівні. Він лупить досить боляче. Тому я йому поставлю оціночку 11. Це досить гарний герой. В якійсь мірі він імбовий, тому що от такого навику немає ні в кого приблизно, що замість ефекту станів і такі, і такі. Тобто є, пересікається десь, якби не те, що це прям в нього ульта така, що ні в кого приблизно такого немає. От той самий, знову ж таки, є тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун у мене, якого я чомусь не використовую зовсім. Корпус, да? От в нього теж там руни наносить шкоди, він б'є слабше 380, але він б'є по трьох. Ціль не може отримати нові підсилення на протязі 5 ходів. І замість кожного підсилення отримує по 100 одиниць шкоди.
Тобто він лише на підсилення, там на баф атаки, на баф захисту він діє. Це діє як на дебафи вашої команди, так і на бафи своєї команди. Ну, герой буде отримувати по морді, коли отримає ульту від Юм Каша. Тому ну, герой вартий уваги, вартий прокачки, швидкої прокачки, вартий того, щоб ним грати і отримувати від нього задоволення. Дякую всім за увагу.